Друзі, привіт! Зараз буде блог, де я дуже детально, системно і пробую максимально об'єктивно, хоч я і є діючий політик, а поясню, що відбувається в Раді. Будемо ми розбирати конкретно один пленарний день, і він, очевидно, не є те, що прямо визначальним. Але на цей день планувалося так звані ударні голосування. На цей день відкладалися кадрові питання. Цей день більшості наших міжнародних партнерів обіцяли як старт того, що парламент, уряд і офіс президента продемонструють, що у них є голоси. І, скоріш за все, ви навіть от після всього цього вступу не здогадуєтеся, що мова йде про 10 лютого. Тому що це, по факту, був перший робочий пленарний день парламенту після відкриття нової сесії, до якої все відкладалося, тому що до цього то різдвяні свята, то Міндічгейт, то наслідки з Міндічгейту, то кадрові голосування, які відбувалися в січні. Тож, сьогодні ми детально розбираємо саму атмосферу в Раді по голосам, по складу, по залишкам коаліції і, в принципі, що там відбувається. І якщо ви думаєте, що цей блог, він буде такий дуже-дуже-дуже нудний, то спробую зробити його максимально живим на конкретних прикладах. Все ж таки, <laughs> як то говориться, ми маємо можливості спостерігати всередині і це вам розповідати. Ну, на цьому вступ буду завершувати. Тож, сьогодні ми по факту відповідаємо на запитання, а що там відбувається в українському парламенті. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. Так, давайте почнемо з того, що чому, в принципі, 10 лютого. У нас є норма Конституції, де кожна сесія має починатися в перший вівторок лютого. Це перший вівторок, це був третє у нас, відповідно, лютого, і, як ви, напевно, бачили з новин, абсолютно провальний день, нічого там не проголосували, тому що людей туди не збирали, далі там купа людей поїхала за кордонні відрядження, хтось в ПАРЄ, хтось на НАТО, хтось, відповідно, ще просто не повернувся з інших відряджень, назвемо їх так, і, відповідно, ну, нікого майже не було в парламенті, тому порядок денний був достатньо млявий. Я, в принципі, не розумію, навіщо намагалися щось там поставити. І ось далі всі, так чи інакше, джерела та представники і парламентської більшості, відкрито це в ефірах говорили, що збиралися якраз з 10 по 13 лютого зробити, ну, таким ударним пленарним тижнем. Зібрати всі голоси, звести всіх депутатів в Київ, нагадаю, у нас багато із них знаходиться в інших містах. Відповідно, сформувати порядок денний такий, щоб сам Мотовиловець їм пишався, поприймати купу законів, на яких не вистачало голосів, а таких достатньо багато, ми про них окремо поговоримо, Прийняти всі кадрові рішення, коротше, показати, що у влади є більшість. І, як ви розумієте, якщо раптом ви зараз перевіряти пішли це в Google, то нічого подібного ми такого не зробили в українському парламенті. 10 лютого був стандартний млявий день, яких було багато в таких пленарних після Міндічгейта, де навіть достатньо прості законопроекти, які, очевидно, спокійно би ще півроку тому проходили, ну, просто без яких проблем, зараз падали, причому, ну, на там 222 голоси, 210 голосів, ну, тобто це не були якісь, ну, прям дуже проблемні законопроекти або те, що там відбувалося блокування трибуни, чи хтось вбивав. Ні, це просто на них не вистачило голосів, і десь вже після, умовно, 3 годин свого засідання парламент провів сигнальне голосування, побачив 211, в принципі, депутатів на табло, і наш головуючий, це був пан Корнієнко в даному випадку, просто закрив засідання, приніс це на наступний день. Це що стосується загального контексту. Чому так відбувається, тут треба одразу розбирати декілька причин. Перше, це те, що все, що треба зараз владі, воно або непопулярне, або народні депутати зрозуміли, що це треба владі, тож роблять його непопулярним. Тут в першу чергу мова йде про вимоги МВФ. Нагадаю, їх від Ради очікується 4. Пункт номер 1 – це оподаткування платформ, пункт номер 2 – це скасування пільги на посилки, пункт номер 3 – це закріплення цього підвищеного військового збору 5% навічно, а не до кінця воєнного стану. І останнє – це внести зараз від уряду законопроект про ПДВ на ФОПи, і вже в кінці березня, а це, нагадаю, буквально через півтора місяця, його прийняти. Тож, ось це те, що треба по МВФ, як ви розумієте, нічого з цього не є популярним. На це накладається Ukraine Facility, в якому купа змін, причому деякі з них вже, ну, умовно, Рада не може виконати рік, і скоро ці гроші не просто будуть заморожені, на які нас оштрафував Європейський Союз, а це вже більше, ніж, відповідно, 4,5 мільярди доларів, а ну, вони просто будуть остаточно втрачені для України. Ну і останнє – це Світовий банк плюс євроінтеграція. Тож, ось весь цей перелік, воно так чи інакше почне рухатись, якщо почнуть рухатись народні депутати. І скільки би не намагалися зараз збирати на це голоси, той самий Мотовиловець, або Давід Арахамія, або, говорять, навіть президент говорив на їх стандартній нараді з зустрічі народних депутатів від «Слуги народу» і президента, а така відбувається по порядку денному досі, поставити їх в порядок денний, як ви розумієте, їх не з'явилося. Так само ви не знайдете В переліку голосування за кадрові питання. У нас, нагадаю, 3 місяці приблизно немає міністра юстиції, приблизно вже місяць немає міністра цифрової трансформації. І там, і там ВО, але тут, напевно, є проблема просто про тому, що має бути стандартна вже там постійний міністр, що не менш, якби для того, щоб вести перемовини про євроінтеграцію. Ну і останнє – це голосування достатньо простих і, відповідно, абсолютно непроблемних законопроєктів. Як я вам сказав раніше, навіть такі законопроекти почали провалюватись, причому достатньо дивним чином, просто не вистачало голосів. Тут я хочу вам зробити детальний розбір одного такого голосування. Воно було успішним. І якщо відверто, то на нього прям хвилин, напевно, 10 закликало народних депутатів прийти. Ну, тобто це прям був процес. Закінчилось 233, це буквально, відповідно, у нас на 7 голосів більше, ніж необхідний мінімум для прийняття рішення. Це було голосування за порядок денний сесії. Я вам зараз ось показую табло, але тут маленький нюанс для тих, хто не розуміє, що таке затвердження порядку денного сесії. Це абсолютно формальна процедура. Ну, тобто, там є певна в ній логіка, але в цілому, в цьому скликанні, це не те, що прям щось важливе, та й, чесно говорячи, воно не робить ані якісь проблем, тому що вже давно парламент спокійно розглядає на засіданні комітету законопроекти, які не включені в порядок денний сесії, або не створює якихось, додаткових скандалів. Ну, там в переліку купу законопроектів ніхто навіть їх не видивляється, немає цього, в принципі, якогось значення. Але навіть таке голосування минулого вівторку, очевидно, було провалено. І ось зараз, в 10 лютого, коли збирали купу голосів, воно ледве-ледь набрало відповідну кількість голосів. Зараз ми перейдемо до їх розбивки, цих голосів. І ось тут ви побачите, який, в принципі, зараз є потенціал влади. Тож, «Слуга народу» стандартні 180 голосів, точніше 178. Платформа за життя та мир 18. Це екс-ОПЗЖ і, якщо сказати відверто, найбільша підтримка, напевно, влади з всіх груп. Відновлення України – це інша частина ОПЗЖ, у них 12 голосів вони дали, давайте говорити відверто, у них є велика зараз проблема, тому що після того, як Гунька осудили до ув'язнення і його вирок вступив в законну силу, у них 16 буде необхідних голосів із 17, що створює велику проблему для існування групи. Якщо вони не доберуть одного депутата, то такої групи не буде. Довіра 15, ну і відповідно трохи позафракційних. Тобто при всьому цьому Навіть, відповідно, та ж сама група «За майбутнє» дала 0 голосів, що ще раз створює в майбутньому великі виклики для вже скандальних законопроєктів і, відповідно, прийняття рішень. І як ви побачили по сьогоднішньому дню, то, відповідно, воно вже стає проблемою просто для звичайних голосів. Тож, на цьому моменті ми переходимо до заключення. І воно буде про, а як далі парламент буде працювати. Я вам багато відео про це записував, і тут відверто не прозвучить щось нове, але, очевидно, є декілька тенденцій. Перше, попри те, що на нараді у президента були вимоги щось там ставити чи не ставити, як ви побачили, в результаті все пішло не так. Друге, справді влада ще може зібрати голоси хоча б на не дуже скандальні законопроекти. Це я вам теж показав на практиці, у них досі цей запас є. Третє, попри те, що в самій «Слузі народу» зараз залишиться дуже мало відповідно народних депутатів, чи то 228, чи то 227, то відповідно все одно вони якось будуть далі існувати в форматі реального голосування 180, що ще раз робить неможливим прийняття рішень без додаткової підтримки, а оця додаткова підтримка, ми, як ви побачили, вона дуже нестійка. І останнє, це знову відкладає нас як країну по всім міжнародним зобов'язанням, всім необхідним рішенням на мінімум 2 тижні. Це означає, що вже в лютому ніякого МВФ ми не схвалимо. Рада, відповідно, МВФ ніякі питання не винесить на затвердження, воно переноситься на березень, там будуть ще додаткові виклики. Коротше, я вже можу зараз прогнозувати, що десь всередині, відповідно, березня ми зайдемо в те, що називається стандартна політична парламентська криза, тому що будуть рішення, які будуть терміново необхідні для влади, для, відповідно, коаліції і уряду, і так само на них не буде голосів. І ось зараз ми бачимо, можна сказати, такий певний спін-офф чи прев'ю ось цієї парламентської кризи, просто вона насувається дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже повільно, і, відповідно, зараз не всі учасники процесу, я переконаний, в першу чергу в Офісі президента, розуміють, який буде, в принципі, динаміка цієї події буквально через декілька тижнів. Але буде для них новина, що ж, може, прочитають у нас чи в Українській правді. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.